Доброго, ми з України. Що я хочу показати? Ось в мене є там два тапи. От останнім часом граю в чотири кольори. Чому в чотири? Тому що отих дубль двох кольорів, то у мене ударна двійка, яка виносить щось. От, ну, наприклад, п'ять і сім. Це підійде. В принципі, в цій команді, що погане, з кисям, а, є, Галахад є, нормально. Тобто орієнтуємось на центр. Центр ми можемо е, захиститись від нього. Ну, тут якби команда ніяка, да? В принципі, навіть Кисямбу якби поставили в центр, то було б дещо яскравіше. Ну, менш тим піде. І тут, в принципі, після Панопея потрібен якийсь гарний ударник. Тут ентимема, вона точно недоречна. Можна Абзу, наприклад. А ще краще взяти Раму, бо він буде негатив від Панопея, якщо що знімати. Хоча тут і Галахад, і Джоан Сін, тобто клінерів, виходить, аж три. Один блокіратор, один диспел, ріжчик, ударники, тобто все, що потрібно в команді, є. От. Коли ми йдемо на якийсь певний центр, орієнтуємо, що ми будемо прокидатися, основна прокидка буде йти в центр. Це раз. Якщо немає явних якихось речей, які, наприклад, ось як тут підтягнеться фіол, він не підтягнувся. А, підтягнувся. Ну ось, підтягнувся фіол. А, у мене ж не зарядиться. Трішки я тупанув. Ну, добре. Таке буває, бо Нізар, в принципі, в принципі, не зарядиться з шести камінців. І дивимось, значить, що ми можемо так, так. Якби нам по логіки речей потрібно було б зарядити саме синій. От синіх зараз на заряд вистачає. Значить, ми робимо ось так раз. Робимо ось так два. Угу. А, і тут же вийшло так, що ми можемо зарядити і фіол. Якби по логіки речей правильніше заряджати, мабуть, фіол. Ми то, звичайно, від Дейдра зараз слопочемо, але Дейдра це такий центр ні про що.
Ой, плюс по Нізару вона лупанула, вона його дозарядила, дякуючи бафу Панопея. Тому, тому, тому. От я боюсь, що цей дискобол, наче в нього немає достатньої кількості мани. Ну, тоді ми почекаємо. Хай той лупить. Бубух, диви. <laughs> Класно. Ладно. Факир был пьян, фокус не удался. Значить, ріжемо, забираємо центр. Угу. Тепер, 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 тепер. Нам потрібно далі сині заряджати. Бажано паралельно і зелені зарядити. Так, Галахад. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Справа в тому, що якщо я заряжу Галахада, ой, верніше віддиспелю Галахадом, то там далі Кисямбо, і в мене немає ударки, і сині не заряджені. Тому, в принципі, я зараз просто-напросто зірвусь для того, щоб натягнути сині. Дискобол мене трішки припечатає. Ну так і буде. Я якщо синіх не, не натягну, то мені буде важко. От Енгус так больненько лупанув. Раз, це лупанув два. Так, ми, значить, нас дозарядили знову, знову ж таки, дякуючи Панопею. Ми зараз диспелимо цю сторону раз і лікуємось два. Далі пішла операція по знаходженню синього каміння, бо ударники в мене залишились лише сині. Вся надія, яка була на Нізара, улетіла. Так, значить, цей лупить, ми захищені. Світ таємниць. Так, тепер ми можемо, звичайно, отак віддиспелити ще цю сторону. Тепер спокійно пройтися панопеєм. І о, от я думаю, чи по цьому дискоболу лупанути, там далі камінь, можна його попробувати каменем добити. Ну давай.
Угу. Не тут то було. Не тут то було. І що? Ну, будемо все рівно отак бити. Угу. Він зараз собі дисків накидає. Ну нічого. Так, ми знову відхилюємося. Да. Довгенько, довгенько це все затія буде йти. Ай-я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 й. Так, тепер ми ще раз відхилюємося, пробуємо, щоб кеса не зарядити. О. Ці всі історії біда, що ми кеса то не зарядили, а от, ага, ну от це дебаф від Панопея, це пушка. Так, значить, ми тепер підемо іншим шляхом. Будемо бити по кисям. Буц-буц. Ось е, тепер дозаряджати Галахада, забирати Енгуса і закінчувати цей бій, тому що бій затягнути, що дві хвилини до закінчення залишилось. Буц-буц. Текс. Накидаємо, де там шукаємо синє. Синє, червоне. Ого, дощ пішов. Так, цей зараз лупане, але у нас захист. Зараз він ще стукне, можливо, раму. Так, так. Давай ще зеленим по ньому лупанем. Тобто, якщо у вас гараж досить потужний і ви не боїтесь заряду центру, то вам якби камінь взагалі не важливо який, зі старту, потім і так далі. Зараз буду досить довго шукати якийсь потужний центр, тому вибачайте, тому що а, якби потрібно щось гарне показати. Ну і Садора, ну такий собі центр, чесно кажучи, ні. Давайте якихось там, я не знаю, кан, нізарів, дібуків буду щось шукати, або, або якогось гарного хіла там з крутими плечима. Вийде, то буде добре, то тоді якась буде користь цього ролика. Бо Ісадора, в принципі, береш блокіратора, береш пару червоних, бажано взагалі масовиків якихось брати, або що потроху б'ють різних кольорів. Ну, лотеска. Е, ну, теж собі такий центр. Хоча, ну, команда досить потужна, герої досить непогані. Ну, давайте, давайте підемо на цю лотеску. Я то буду намагатися втікти, на що мені кубки піднімати на сорок дев'ять. Я не знаю. Значить, дивимось.
А, я ще й неправильно, <laughs> я ще й неправильно взяв. Проти лотески треба було не двох синіх брати, а двох е- жовтих. Е, тепер дивимося, що я бачу. Я бачу е- фіоловий кристал. В принципі, це не заряд Нізара, але це непогана така. Да, це вже заряд. З'явився ще один фіол. Тільки в цій всій історії, от я боюсь, що може щось зірватися і лотеска зарядитись. Ну, побачимо. Так, і тепер ще друга частина цього марлезонського балета, що якби я взяв жовті, да, то навіть якби я лотеску не заблочив, то я б її там добрав камінням. А так, дуже під питанням. Бо зараз може бути, що вона включить спротив. А ні, світ таємниць не спрацював. Ну, все перфектно. Значить, ось, лотесті не дали зарядитись. Блокіратор свою справу зробив. Правда, рама може це все діло поправити, тому нам потрібно отак зробити. І отак зробити, свого раму швидше трішки зарядити. І давайте спробуємо винести їхню раму. Не впевнений, що з цього щось вийде. Вийшло. Дві стріли пішло. Тепер е, питання, поки, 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 скільки тут висить один хід. Три камінці під питанням, чи зарядиться. М-м-м. Які варіанти? Е, можемо Галахада включити. Да, ось так зробимо. Пустимо так. Ось так, ось так. Е, Галахада ми е, включимо ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Червоні. Хм, погано. Як не крути, мені не подобається. Ну що робити? Далі там сині ми будемо добивати. Значить, що ми робимо? Ми б'ємо Галахаду, ми ось пускаємо три зелені. Е, Сапія б'є, нам не страшно, у нас захист. О. Далі е, ми, надію, що Сапію з каміння заберемо. Е, про всяк випадок все ж таки шліфанемо так, бо зараз буде боляче їхні тички. Отак що зробимо. Ось так. Підлікуємось. Ого, чуть Нізар ласти не склеїв. Е, Тікс.
В принципі, можемо психанути поле зірвати, ми вилікувалися. А, так. Угу. Значить, тоді зробимо ось так. А, сюди лупанемо, мабуть, Нізаром. Сюди лупанемо Галахадом, сюди кинемо ось так. Далі що? Далі що, як? Ну, ще раз дозарядимо Нізара. Цю бабку заберемо, значить, биц, биц, биц. Ні, вона ще й вернулася, господи. Так, прийдеться нам, мабуть, флягу пити, тому що не подобається мені. Дуже мало щось я хорошого тут розповів в цих двох боях. Зараз будемо щось шукати. По-перше, не зовсім правильно потрібно було. О, да, прийдеться. А на що я її вбивав, не скажете мені? Щоб кубки собі до трьох тисяч підняти. <laughs> Так, Кана, значить, е- в нас ось проти центру, в принципі, ударка, яка винесе центр. Е- в принципі, е- можемо навіть фіол. Ну, давайте зробимо не так. Зробимо ось так. Візьмемо іншу ударку. Значить, це заберемо. Значить, в мене є така ударка Антарія. Сайкаса. Проскочив її, мабуть, да? Да, проскочив. Ну і блокіратор у мене буде, е, хай буде жовтенький, да? Червоненький, синеньких в мене немає. Буде, значить, жовтенький. Жовтенький це вот он. Опа, є, є. Тобто ми е, маємо чотири кольори, кожен з яких може грати проти центру. Тобто Жуансін, яка може включити спротив е, світ таємниць і може вилікувати блок Кани, Вотан, який може заблочити Кану, Антарія Сайкаса, які можуть винести Кану, і Галахад, який теж може і віддиспелити, і е, так. І віддиспелити, і не дати можливість і себе почистити. Ну, Галахад це взагалі дуже імбовий герой. Тепер дивимося на поле. При цій всій історії ми бачимо сім жовтих, які розкидані. Ми бачимо вісім червоних, які теж нас не спасають. Ми бачимо Взагалі чотири зелених, а нам потрібно шість. Поки що все досить таки печально. Але ну, ми прокидуємося в центр. Тобто, взагалі команда береться з розрахунку, що центр хоч, не хоч, а ти зарядиш. Тут питання тільки, чи встигнеш ти своїх до того зарядити. Якщо ти не встигаєш зарядити, то далі вже по ситуації. Ну, камінь ти намагаєшся проганяти через центр. Ось, вже шість пішло. Вже пішло. Хорошо. Тепер дивимося, що робить Кана. Світ таємниць спрацював раз. Одна фішка є. Друга фішка, виходить. Е, так, не хочеться фіол розсусолювати, але що робити? Е, в нас є якби ліва сторона, але вотан з трьох камінців не зарядиться. А от кристальчик під Галахада ми можемо скласти. І зараз, якщо ліву сторону заблочать, знов світ таємниць спрацював. Ну, взагалі перфектно. Е, так, значить, тепер наша черга. Ми зарядили Галахада. І нам вже, чесно кажучи, взагалі не страшно, куди там лупане Кана. Окей, лупанула. Тепер ми знімаємо цю всю бяку. Ой, ще треба було вибрати, кого я диспелю. Ну, то вже інше питання. Далі ми робимо ось так. І в цій всій історії Мелія в нас все вкраде, собацюра. Ну, а що я можу зробити? Нічого не можу зробити. Можу тільки заблочити цю сторону. Це раз. Так. Ці двоє заряжені. В принципі, мені взагалі нічого не страшно. Я можу взорвати кристал. Що це мені дасть? Нічого не дасть. Е- тому, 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 тому я краще заряжу Джо. Трішки відхилитись, якщо мені дадуть, якщо Енгус її не похоронить. Угу, він похоронив Сайкасу. Красота. Ну нічого, жовте є. Значить, так, тепер. Ну, будемо далі добивати о, Кисямбу. Бубуц. Е, тепер, е, що ми ще можемо зробити? Е, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, кинемо отак. Далі. Далі, далі, отак.
І це все було для того, щоб потім кинути ще отак. Так, тепер ми накидаємо. Тепер ми лупимо Антарію. І що ми зробимо? Ми нічого толково не зробимо. Ну, будемо камінь прокидати в мелі. А яка ж це мелія? Це ж не мелія, що я, що я говорю. Так, так. Так, ну нічого, зараз доберемо і, мабуть, ще щось таке пошукаю. Значить, так, так. Можливо, треба було навпаки Антарію лупанути, а потім вже Галахадом. Але це вже не, не настільки важливо, тому що бій вже виграний. Так, шукаємо ще один бій, показую, і, мабуть, на цьому ролик будемо закінчувати. Бо щось я багато говорю, а толку мало. Для чого мені було кубки ще піднімати, щоб потім не могти спуститися, але вже, ну, така справа. О! О! Красота! Сніжок. Сніжок, е, команда, ну, п'ять і шість, ну, така собі. О, в принципі, центр такий непоганий. Е, знову ж таки, команда в мене проти нього також непогана, тому що я маю два диспела, я маю блокіратора, я маю е, гарного хіла, мені нічого не страшно, погнали вперед. Е, що ми бачимо? Знову ж таки, фіол зарядити. Якби такі собі невеличкі шанси є. Пробуємо ось так зробити, три скласти. Пробуємо ось так ще три скласти. Сайкасу то я заряжу. Не зарядив. А, не заряжу, да, я ж в неї війська там, виходить. Вавилонські. А, тому, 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 тому фіола нічого не вийшло. Далі що я можу зробити? В принципі, ще попробувати отут щось пошукати. Е, не дуже воно вийшло. Е, фіол то вийде. О, якби натягнути я можу. Ну, будемо так по камінчику шурувати, а що робити? Значить, отак раз. Ось так, два.
І ось так три. Так, тепер дивимося. Оцей баф в нього такий потужний в сніжка. Один хід, вісімдесят чотири до захисту. Угу. І не розвіюється, і, і ля-ля та поля. Тому, е, якби було б правильно, мабуть, цей баф все ж таки почекати, поки злетить, а потім вже щось робити. Потихеньку отак опустимо три камінчики. Баф злетів, тепер ми виносимо сніжка. Тобто б'ємо Антарію, бафаємо своїх. Дудух, шістсот. І зараз під бафом і під зрізом Сайкаса там тисячі півтори має забрати. тисячу сімсот забрала, навіть сніжка. Так, тепер там готується Пазузу, хоче припечатати, і буде досить боляче. Ну, поки що ми попробуємо тут червоне вигнати. Е, ще зробимо ось так. Червоних три прокинемо. І, в принципі, ми готові до ульти Пазузу. Тудух. Нас чуть не похоронили. Ти бачиш, що він робить? <laughs> Ну, таке. Значить, ми відхилились. Угу. Далі. Е, далі. Які варіанти? В принципі, можемо від Гільгамеша відгребти. Е, далі можемо ще від ось цих відгребти. Так, і цей стрілок зараз дозарядиться. Слідкуємо. Ні, не дозарядився. Прекрасно. Тому ми цю сторону блочимо, навіть якщо ми не заблочимо Кахіндо, не критично. Е, головне нам Ван Хельсінга заблокувати. Так, що я зроблю? Мені треба ударку зарядити. Тобто я ось три пускаю. В принципі, Кахіндо, надіюся, що нічого не зірветься. Заряд не світить. Знову ж таки, луплять досить боляче, я відхилююсь. І один хіл залишається Кахіндо, так, так званий хіл. Вважаю за доцільне його забрати. От я, в принципі, теоретично можу її з Сайкасою забрати. Ну, зараз спробуємо. Бо якщо на крайняк не заберу, да. Тепер е, б'ю сюди. Чому? Щоб е, пошвидше розчистити цей фланг. Так. Не сильно він чиститься. двісті.
сімдесят, ну все, дочистився. Е, хорошо, тепер ось так. Тепер е, в мене залишається якби правий фланг. Ну, і це якби справа техніки. Я про всяк випадок можу ось ще зарядитися. В принципі, а, можу накидати вогники, можу зірвати, щоб це все не затягувати, тому що е, нічого мені вже такого страшного не зроблять. Цей чувак зараз лупане, там десь скоро і пазік лупане. Ну, це таке, ми почистимось, ми зараз ще отак прокинемо, зараз фіола якогось понаходимо. Це якби типу довго, да? Але виходить, ну ось там вогники накидані, але це дієво. Тобто камінь ви натягуєте, шукаєте, там раз підійшов, так, бух, це забрали бух, і, мабуть, зараз будемо прощатися вже. От трішки затягнувся ролик, накидаємо, вотаном б'ємо, сюди б'ємо. Що ми ще можемо? Тру-ту-ту-ту-ту, жовті сюди лупанути. Ну, давай жовті сюди лупану. Так, він догорить, не догорить, догорів. Ну. Тобто, за рахунок багатьох кольорів, і якщо ви розумієте, не розраховуйте на те, що вам з подачі дадуть камінь, а розраховуйте на те, що вже по ситуації ви цей камінь нашукуєте, який там підходить, і е, думаєте, щоб у вас був захист від центру, принаймні два, а то й три цих захиста, тобто має бути якийсь там або блокіратор, або якийсь хіл-клінер, або там якийсь диспел. Ну, в деяких випадках два диспела, в деяких випадках два клінера, в деяких випадках навіть два блокіратора, можливо, дивлячись на плечі. То шанси, якщо у вас гараж, знову ж таки, складається не зі стандартних героїв, шанси на те, що ви зробите шот, ну, досить високі. Дякую всім.